У Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького відкрилася виставка робіт видатного українського художника-живописця Петра Грегорійчука. Живописець та майстер станкової графіки, автор монументального розпису і декоративних панно, почав свій творчий шлях перед самою Другою світовою і займався творчістю до кінця життя. За його плечима купа виставок по всьому світу, а його роботи оздоблюють десятки міст. Виставку, приурочену сторіччю від народження майстра, можна відвідати до двадцять дев'ятого листопада. Олексій Годзенко зі Львова для Роса ТВ.